Новий канал представляє дві половини людства. Зустрінуться лицем в лице. Головне статеве протистояння країни «Хто зверху?».
Давайте припинимо цей науково-публіцистичний стиль, перейдемо до серйозного інтіму.
Проект, який зібрав більше тридцяти шести мільйонів глядачів та рекордну кількість зіркових гостей. На новому етапі протистояння Сергій Притула
Значить, якщо ми виграємо, ти підеш до мене додому і помиєш підлогу.
та Катерина Варнава
Малыш, если вы у нас выиграете, я тобой помою пол у тебя в квартире.
з'ясують всі аспекти взаємовідносин. Про що думають жінки?
Мужики все любят жрать. Занимаются они сексом, при этом не занимаются, они все равно хотят жрать.
Та чого хочуть чоловіки?
Давайте раздеваться!
Яких чоловіків люблять жінки?
Что мы с ними будем делать?
Та що дратує у жінках чоловіків?
Смазал, смазал, смазал.
Вот ты смотри какая!
Як їм зрозуміти одне одного?
Вагітним не відмовляють!
І нарешті досягнути компромісу.
Друзі, я хочу, щоб зараз вся Україна обнялась перед екранами. Знаєте, нам з хлопцями це так сподобалося, що ми хочемо ще раз.
Хто зверху? Новий сезон без компромісів на новому каналі.